Смертельний ранок на столичному шосе. Близько 10-ї години тут сталося лобове зіткнення двох легковиків. Розчищеною і зовсім не слизькою дорогою «Фольксваген» мчав за межі міста. Аж раптом із зустрічної смуги просто в нього вилетіла Таврія. Усе сталося настільки швидко, що ніхто з водіїв не зміг уникнути страшної аварії. Від страшного удару Таврію зім'яло наче бляшанку. Дах піднявся вгору, одне колесо відірвалося і відлетіло на кілька метрів, інше застрягло у водійському сидінні. Після зіткнення спалахнув капот, гасили полум'я випадкові свідки, але рятувати вже було нікого. Картина просто жахає. Таврія вся залита кров'ю. Навіть вціліле бокове скло зсередини забризкане багровими краплями. І справжній шок, адже в машині водій був не один. І це рятувальники зрозуміли не одразу, бо тіло пасажира загиблий кермувальник накрив своїм. У «Фольксвагені», окрім водія, нікого не було. Спрацювали навіть подушки безпеки, але ні вони, ні значно міцніший за Таврію автомобіль не врятували чоловіка. Смерть настала миттєво. Уламки від обох машин просто засипали дорогу та зупинку громадського транспорту. І це просто диво, що в цей час ніхто не чекав на автобус, адже жертв карколомного зіткнення могло бути набагато більше.
На цей час слідчі кваліфікували подію за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть двох і більше осіб.
Понівечені тіла з потрощених автівок довелося вирізати рятувальникам. Куди так поспішали водії і що саме спричинило аварію, тепер вже розповісти немає кому, як і відповісти за смерть трьох людей.